20-річний Кирило – переселенець з Краматорська. Каже, його завжди цікавили новітні технології. Ще задовго до початку Великої війни хлопець був активним учасником громадських організацій. А коли переїхав до Дніпра, аби не втратити набутий ритм, влаштувався адміністратором до благодійного проєкту «Front Power», який завзято допомагає українським військовим.
Я відповідальний за друк цих повербанків, запускаю машину, підлаштовую модельку та відповідальний за те, щоб цих моделей у нас було багато.
Проєкт створили 2 місяці тому. Його учасники здебільшого студенти місцевих вишів. Вони виготовляють павербанки для військових з типових електронних сигарет. Софія навчається на економіста онлайн, а тому, каже, має час на добрі справи.
Отримала повідомлення, що потрібні люди, і я думаю, ну, в мене є час, в мене є, як кажуть, ресурс, я можу допомогти, а потім виявилося, що це дуже цікаво насамперед, тому що ми допомагаємо військовим, це не просто так, аби ради чогось.
На виготовлення одного такого пристрою йде біля 3 годин та приблизно 24 електронні сигарети. Спочатку волонтери уважно перевіряють акумулятори, а потім поєднують їх так, аби отримати ємкість мінімум в 20 тисяч мА на годину. Юні майстри запевняють, такого гаджету вистачає на 5-6 повноцінних зарядів одного смартфону, ліхтаря або рації. Найбільше часу займає створення корпусу для павербанка, пояснює засновник проєкту Азат Мамедов. Адже зовнішню оболонку друкують на 3D-принтері. Цей процес триває майже добу.
Потім йде сама кришка. Тобто, насправді дуже важливо, щоб все було точно, бо потім вже скріпляється на шурупах та інших речах, щоб трималося. Тобто це важливо, щоб було все добре, що воно правильно, бо буває така ситуація, що буває брак. І кнопка. Насправді кнопка одна із важливіших речей в цьому павербанку, бо коли так нажимаєш, важливо, щоб вона показувала, що скільки заряду, все це.
Собівартість саморобного павербанку – 250 гривень. Для військових – безкоштовно. Проєкт розробили спільно з Департаментом молодіжної політики та національно-політичного виховання, а також благодійним фондом «Департамент добрих справ».
Насправді у нас наразі є 10 чоловік, які паяють, працюють, розбирають одноразки. Ще є пару людей, котрі хочуть залучити, ми зараз з ними ведемо розмову. Бо насправді нам дуже важливо, щоб була людина, котра, так, наприклад, якщо не хоче навчитись, ми підбираємо дати, котрі там, наприклад, люди можуть до нас прийти. Бо ми працюємо там 2 рази на тиждень, у нас є люди, котрі працюють з дому, вони нам просто прийдуть одноразка, і ми їм передаємо матеріали.
За 2 місяці існування проєкту українські військові отримали вже 16 таких пристроїв. Учасники руху запрошують долучатися до ініціативи всіх охочих, адже зайвих рук не буває. А тих, хто палить електронки, просять не викидати їх у смітник, а здавати в спеціальні пункти прийому. У Дніпрі вони є на 8 локаціях. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.